Це кімната для родини, для ветеранів та ветеранок, для родин загиблих, де можна буде подивитися кіно, відпочити. Якщо хтось прийде попрацювати з ноутбуком, то можна сміло це зробити.
Інна Кулинко, проєктна менеджерка, показує ветеранський простір. Називається він «Незламні». Каже, ідея з'явилася ще восени 2022 року.
Я звернулася до мера нашого міста Олександра Кодоли, і я попросила в них допомоги.
1 мільйон гривень грантової підтримки отримали від СЕДОС та Western Enterprise Fund, каже міський голова Ніжина Олександр Кодола. Також виділили кошти з бюджету.
Міська рада зі свого боку виділила приміщення колишньої школи, яка вже не працювала тут. Ми виділили 250 тисяч гривень з міського бюджету на покриття комунальних витрат.
За словами Інни Кулинко, ремонт розпочався в грудні минулого року. Його допомагали робити волонтери, ветерани та члени їх сімей, родини загиблих. Рада підприємців при міській раді закупила металопластикові двері та вікна. До проєкту також долучилися іноземні партнери, каже Олександр Кодола.
Зокрема, місто Прейлі з Латвії виділили 3 тисячі євро на меблювання цього приміщення. Є домовленість з містом Іматра Фінляндія і містом Вахтебеке Бельгія, що стосується також підтримки.
Окрім кімнат для відпочинку та роботи, в хабі є спортивна зала, показує Інна Кулинко.
Обладнання не новітнє, але дуже класне, воно надійне, я б сказала. Хлопці дуже сподобалось.
Також у просторі можна отримати послуги юриста та психолога. Крім того, тут є дитяча кімната та вихователька, щоб приглянути за дітьми, поки батьки зайняті. За словами проєктної менеджерки, вони мають отримати списки людей, з якими зможуть працювати.
Ми будемо проводити групові якісь заняття. У нас зараз не така велика кількість ветеранів в місті, тому плануємо працювати з дружинами і ветеранів, і військовослужбовців, тому що дружини теж повинні бути готові до зустрічі з військовими.
До ветеран-хабу можуть звертатися не лише жителі Ніжинської громади, каже Інна Кулинко. Аня Крилова, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.